Доброго ранку, шановні учні! Сьогодні в нас заключний урок з пройденої теми, а саме сила творчої уяви. Ми напишемо контрольну роботу номер 3 у форматі твору. Будемо спиратися на творчість Льюїса Керрола і його казкову повість, яку ми нещодавно прочитали «Алісу у країні див». Ознайомимося з біографією Льюїса Керрола. Вона в нього доволі таки цікава. Ось, наприклад, Керрол – то не його справжнє ім'я. Його звали Чарльз Додсон, англійський письменник, математик, логік, філософ і фотограф. Ви вже знаєте, що усі дорослі мають освоїти певну професію, аби працювати, а також в них є хобі. Ось якраз фотографія і була хобі для нашого Чарльза Додсона, який він приділяв увесь вільний час. Народився наш письменник 27 січня 1832 року в Дарсбері, графство Чешир. Можливо, саме на тих землях і з'явився усім відомий чеширський кіт. Льюіс з дитинства демонстрував неабиякий розум і кмітливість. Початкову освіту він здобув вдома. У 1851 році вступив до одного з коледжів Оксфорда. Навчання йому давалося легко, а завдяки блискучим математичним здібностям він був удостоєний читання лекцій при коледжі. Тобто це була його перша робота. Прототипом Аліси, головної героїні твору, стала чотирьохрічна дівчинка Аліса Лідл, одна з п'яти дітей нового декана коледжу. Твір «Аліса в країні чудес» було написано в 1864 році, а трохи пізніше, вже у 1871 році, читачі побачилися з другою частиною книги «Аліса в Задзеркаллі». Спробуємо пригадати паспорт твору «Аліса в країні чудес». За жанром це повість-казка або казкова повість. Тема – дивовижні, фантастичні пригоди дівчинки Аліси уві сні. Ідея. Слід прагнути до пізнання світу, мріяти, бути чесним та сміливим, цінувати прості радощі життя, щасливе дитинство. Хто цього не пам'ятає, будь ласка, запишіть у зошити. Цей матеріал допоможе вам у складанні листа. Даю вам на це одну хвилинку.
Художні особливості мови твору, наявність парадоксів, нонсенсу, каламбурів, пародій на вірші, гри слів, фразеологізмів. Спробуйте пригадати приклади з твору. Особливості повісті казки. Немає чаклунів, добрих і злих героїв, чарівних помічників та інших традиційних казкових образів. Мовні жарти, ігри, пародії на вірші і пісні, популярні в Англії 60-х та 80-х років 19 століття. Що ж у творі було реального? Прогулянка дітей, навчання у школі, отримані знання, характер Аліси як реальної дівчинки. А що ж було фантастичного? Тварини, які розмовляють, перетворення Аліси і сама по собі країна див. Якщо щось з цього було вам корисне, запишіть, будь ласка, я трошки почекаю. Добре, переходимо до наступного слайду. Дамо коротку характеристику нашій головній героїні. Аліса – розумна і кумедна дівчинка. Вона весела, чесна, добра, але при цьому рішуча, іноді навіть ризикова. Зверніть увагу на зображення. Тут усі герої нашого твору. Також, аби пригадати послідовність змісту твору, нижче я додала посилання на відео.
Існує країна, якої не знайдеш у цілому світі. Кажуть, щоб вижити там, треба бути божевільним, як капелюшник. На щастя, я ними є. Алісо, це ти? Це вона.
Аліса?
Та сама? Ти точно Аліса, де завгодно впізнав би.
Ти спізнилась на чай!
Від режисера Тіма Бартона.
Аліса знову в країні чудес.
Поки тебе не було, країну чудес поневолила Червона королева.
Знайди!
Допоможи врятувати наш світ.
Голову з плечей! Свиню мені! Тепле черево біль у ногах тамує. Мовчи.
Навесні.
Наш лицар з нами.
Дісней презентує
Я повернусь.
Це неможливо.
Джонні Депп.
Тільки якщо ти в це віриш.
Аліса в країні чудес. Завітай до країни чудес у 3D та IMAX у 2010 році.
У посиланні в нас коротенька аудіокнига, де можна прослухати виклад змісту і усіх подій історії, якщо ви щось забули, аби не загубити жодної корисної думки і якогось персонажа, рекомендую вам передивитися це відео ще раз. Також можна передивитися фрагмент екранізації чудового твору «Аліса в країні див» за 2010 рік. Історія вийшла дуже фантазійна. І актори справді передали увесь казковий зміст історії. Перш ніж писати твір, пригадаймо, з чого він складається, тобто його композицію. У композиції твору має бути вступ, основна частина та висновок.
Іншими словами, наш твір – це текст, а текст – це група речень, об'єднаних між собою за змістом та граматично. Текст має тему та головну думку. Тема тексту – це про що або про кого в тексті розповідається. Головна думка тексту – те, заради чого текст було створено, чого він навчає, до чого закликає і від чого застерігає. Пам'ятаймо, кожне ваше речення – це нова думка, кожна частина тексту – це новий абзац. Речення потрібно будувати чітко і зрозуміло. Кожне наступне речення повинно послідовно виходити із попереднього. У кінці твору обов'язково зробити висновок. А зараз більш детально розглянемо кожну частинку нашого твору. Вступ вводить у тему, дає попередні загальні відомості про ту проблему, яка стоїть за запропонованою темою. У вступі формується теза. У цій частині ми висловлюємо головну думку, яку необхідно аргументувати. Далі хочу надати вам такі рекомендації. Відсутність в творі одного з елементів композиції розглядається як помилка. Композиція твору повинна бути продуманою і чіткою. Всі основні думки в творі необхідно ретельно пояснювати, аналізуючи текст літературних творів. Що ж таке вступ? Він вводить в тему, дає попередні загальні відомості про ту проблему, яка стоїть за запропонованою темою. У вступі формується теза. У цій частині висловлюється головна думка, яку необхідно аргументувати. Йдемо далі. У вступі може міститися відповідь на поставлене по темі питання. Може бути представлена ваша думка. Може міститися факт з біографії автора. Також пропоную вам використовувати такі приклади тез.
Я думаю, я вважаю, мені здається, що, на мою думку, на моє переконання, моя точка зору на цю проблему така. Зверніть увагу, що далі стоїть двокрапочка. Будь ласка, запишіть ці тези у свій зошит, аби потім не повертатися до презентації, а вже наглядно використати матеріал. Даю вам 1-2 хвилинки. Добре, буду вважати, що ви записали. Перейдемо до основної частини. Основна частина є аналізом літературного твору відповідно до заданої теми. В основній частині необхідно продемонструвати знання літературного матеріалу, уміння логічно, аргументовано і стилістично грамотно висловлювати свої думки. Основна частина – це перевірка того, наскільки вірно зрозуміла тема. А ось чого слід уникати в основній частині? Не слід переказувати літературний твір. Також слід уникати викладу відомостей, що не містять прямого відношення до теми. Якими фразами ми можемо вписати у розповідь наші аргументи? Розглянемо такий список. Я так вважаю, тому що. Чому я так думаю? Тому що. Аргументом на користь моєї думки може бути те, що. До того ж, довести своє твердження я можу такими аргументами, а саме, по-перше, а по-друге.
На користь моєї думки можу навести такі аргументи, а саме: моє переконання ґрунтується на тому, що, по-перше, а по-друге, хоч моя думка, можливо, видається дивною, спробую переконати вас такими аргументами, а саме, і ви пам'ятаєте, що саме значить дві крапочки. Даю вам також одну-дві хвилинки, аби записати це у зошит. Добре, йдемо до наступного слайду. Звернемо увагу ще на деякі вступні речення, які можуть бути корисними у вашому творі. Розглянемо приклади. Скарбниця світової літератури дає багато прикладів щодо порушення такої проблеми. Так. На згадку приходить герой. У зв'язку з порушеною проблемою хочеться згадати твір. Яскравим прикладом особисто для мене є проблема є дуже актуальною, тому багато прикладів її розв'язання дає саме життя. Говорячи про, не можна не згадати, повертаючись до думки про, можу навести такий приклад, а саме: найкращою ілюстрацією такого розуміння проблеми є герой з твору. Історія також дає багато прикладів. Один із них – згадаємо постать видатного, можливо, автора, захоплює своєю, можливо, працею. Хоча мій власний життєвий досвід ще порівняно малий, можу сказати, що Хочу навести приклад із власного життя. Як бачите, прикладів дуже багато. Оберіть декілька, які вам найбільше сподобались, і запишіть їх у зошит. Також даю вам одну хвилинку. Добре, завершуємо. Ось ми і підійшли до висновку. Завдання висновку – підвести підсумок, узагальнити сказане, завершити текст. Ще раз звернути увагу на найголовніше. Завершальна частина повинна бути короткою, але важливою. Органічно пов'язана з попереднім викладом подій. У висновку може бути виражене особисте ставлення до твору, його героїв, проблеми. Висновок має бути викладений коректно, без захоплених оцінок, мати чітко виражений сенс. Висновок варто розпочинати з таких висловів. Отже, можна дійти висновку, що, підсумовуючи, можна зазначити, а саме, таким чином можна зробити висновок, що. Отже, бачимо, що. На завершення свого роздуму підсумую, а саме, запишіть, будь ласка, у зошити.
Добре, завершили. Як написати твір «Сила творчої уяви»? Варто використати такі фрази і рекомендації. Людина може уявити багато незвичайних речей і подій. Уявляти значить жити весело і яскраво, як це було у житті великого математика Льюїса Керрола. Твір має бути невеликого обсягу, приблизно півсторінки аркуша зошита, десь 100 слів, не більше. Твій твір матиме три частини – зачин, основну частину і кінцівку. У зачині ти розкажеш, що таке людська уява, як і коли люди нею користуються, для чого людям треба уявляти. Зверни увагу на творчість Льюїса Керрола. Він був дорослою людиною, але вмів яскраво уявити казкове і фантастичне, тому написав такий чудовий твір. Далі, в основній частині, ти маєш більш детально розказати значення творчої уяви. Адже творча уява – це така уява, яка допомагає придумувати, вигадувати цікаві історії, оповідання, казки. Твір «Аліса в країні див» настільки незвичайний і водночас звичайний, що ти відчув себе його героєм і блукав по чудернацькій країні разом з Алісою. А вже на завершення, у кінці, ти маєш зробити висновок про те, що людям треба уміти уявляти, відчувати і вигадувати, бо так їхнє життя стане цікавішим і веселішим. Уважно прочитай все, що написано у презентації, і починай творити. Пам'ятай, кожна твоя думка, кожне твоє речення – це витвір твоєї творчої уяви. Хай щастить, і нехай тобі допоможе цей пухнастий чеширський кіт. Але пам'ятай, в один момент він може просто зникнути, залишивши по собі лише посмішку.